Сьогодні ми будемо відкривати кейси в симуляторі, тому що грошей мене нема на справжній стендоф. І дивіться, що нам буде сьогодні випадати. Сьогодні я дуже багато куплю неймері з колекції. Та Фуріус я хочу тут відкрити, тому що це ж наш, як там вам сказати, не справжній стендоф. І так хочу вас хоч чимось. Да, дуже подобається реклама. Тут дуже багато реклами. Ви розумієте, що я ще не крутий блогер, то в мене буде дуже багато реклами. Я буду старатися її вирізати з контенту. Вибачте, будь ласка, мене. Так. Дуже добре. Як ви бачите, в мене голди дуже багато, дуже, більше, ніж в всіх ютуберів. Ну, там, Тік-Так, Віля і так далі. І дуже, давайте, ось, беремо. Дивіться. Що? Так, це дуже мені подобається цей скін. Давайте продовжувати. Так, давайте. Давай, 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 давай. Ні, ну який анкамонка, ну мені Treasure Hunter. Мені потрібно Treasure. Я тільки що побачив ТХ статрековський. Так. Так. Я не розумію тільки одного. Тільки одного. Це як? Стендоф. Реклама стендофу. Вау! Да. Якщо ви хочете, можете сказати, щоб я там, типу, там грав стендоф. Можете мені порадити, грати мені стендоф на відео чи ні? Це капець. Це тупо капець. От Origin тут кейс бокс. Це саме кращий кейс в цій колекції. Тому що тут дуже дорогий дроп. А так там, ну, як сказати, ТХ, наприклад, дуже дорогий, 2000, нормально. А статреку ще буде 20 тисяч, даже, ну, може менше, але 20 тисяч. Де 26, якщо я не помиляюсь. Зараз давайте подивимося. Ось, бачите, я вам не раджу качати симулятор, а як вже качати, то хоч типу, вирубати інтернет, тому що дуже багато реклами, я вам кажу. Так, ТХ, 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 ТХ. 26 тисяч, як я сказав.
Боже, от мені подобається оце! 450 вже тисяч. Все, поїхало. Давайте. Мені треба покупати Неймар колекцію. Зараз я відкриваю пару ще десь, ну, ще трохи кейсів десь. Ну, трохи. Не всі не буду відкривати. На потім залишу потім. Ще в другому відео, щоб я не тратив серебро. Хоча я можу просто рекламу продивити. Norton is back. Якщо прочитати по-українськи, буде Norton Узбек. Так, окей. Давайте, давайте, давайте. Рарка. Капець. Випала дві цих G22 Nest не статреківських. А Catcher Hunter це вже не випаде, тому що це вдача. Все, мінус вдача. Я її прокакав на всі ці пістолети. А мені треба нормальний пістолет. Боже, люди, давайте, дайте мені ТХ, хоч якийсь. Та дайте ви мені. Я розумію, якщо я кажу ТХ, це не там ні, не якийсь, наприклад, як там. От якісь пікселі. Мені не потрібно, мені потрібно ТХ. ТХ, АКР ТХ. Ну, чому не можна? Дякую за ТХ. А діти, не грайте в цю гру, це дуже погана гра, дуже. Це буде. Це вже зараз буде останній кейс. Бокс. Бокс. Я буду їх називати кейсом, тому що я не можу їх назвати боксами. Все, давайте, це вже. І давайте, якщо мені зараз випадає що. Давайте, я відкриваю. Неймар колекція. Ну і що? Мені пофіг, у мене дофіга голди. АВМ Спорт В2, дуже добре. Я тільки що кажу, це прокакав голду. Ура. А ні, я не прокакав, я окупився, окупився. Ой, що я зробив? Я купив повний інвентар Неймара з колекції, ура. Ну, це капець повний. От якщо мені зараз випадає якась арка.
Цього не було. Цього не було. Давайте, якщо зараз випадає аркана, то я все, я не. Добре. Якщо зараз випадає AWM Treasure StatTrak, то я закінчую відео і все. На цьому досить. Добре. Якщо мені зараз випадає реклама, я вдаляю стендоф на капець. Я в афії. Давайте. Що мені випадає? Dual Daggers, вау. Да.